Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Минулого тижня, в суботу двадцять сьомого серпня, ми зустріли новий місяць у земному знаку Діви. Новий місяць – це початок чергового місячного циклу, це як нова сторінка життя. Його знаки для всіх людей Землі та України, зокрема, розглянула Олена Осипенко в своєму відео. Якщо ви ще не переглянули його, посилання знайдете в описі під моїм роликом. Традиційно, у першу годину першої місячної доби ми складаємо плани на місяць вперед, а втілювати їх найкраще з третьої місячної доби, коли серп зростаючого місяця вже видніється на небосхилі. Взагалі, це понеділок, двадцять дев'яте серпня, і хоч це перший день тижня в нашому календарі, та для старту справ його використовувати не варто. Понеділок – день місяця, який відомий своєю мінливістю та непостійністю. А ще всю першу половину дня з шостої десять до дванадцятої сорок п'ять, тут і далі час вказують за Києвом, триватиме період місяця без курсу, непродуктивний час для соціальної активності та втілення в життя планів. Справа в тому, що на цей час припадають моменти виключення нашої свідомості з реальності, а це супроводжується відчуттям дезорієнтації та неуважності. Проекти, які стартують в цей період, супроводжуються гальмуванням, труднощами та іншими неприємностями. Не плануйте на ці години покупок, важливих дзвінків, відправки важливих листів та повідомлень, висадки рослин, втримайтеся по можливості від керування автомобілем, уважно переходьте дорогу. Цей час підходить для медитацій, молитви та спілкування з рідними. Звичайно, якщо ви запланували багато проєктів на найближчий період і ваші плани не допускають відкладання, можете використати і понеділок для їх втілення, але лише після місяця без курсу. А найбільш сприятливий день тижня для активності – це, звичайно, вівторок, день Марсу. Це день ініціативності та нових починань, особливо в державній сфері. Клітинка цього вівторка, тридцятого серпня, забарвлена у сприятливий жовтий колір. В астрологічному прогнозі протипоказань для втілення планів немає. Символ четвертої місячної доби, що триватиме цього дня – дерево пізнання, добра та зла. Можливі ситуації вибору, у спілкуванні можуть з'явитися нерішучість і розгубленість. Щоб зберегти впевненість у собі, рекомендується стежити за думками та словами. Позитивний настрій та віра в успіх допоможуть досягти бажаного результату. Ретельно подумайте, перш ніж приймати важливі рішення. У цьому вам допоможе зібраність, зосередженість та інтуїція. Місяць йтиме повітряними терезами, і в цей час рекомендується зав'язувати нові знайомства, приймати гостей, спілкуватися з партнерами по шлюбу і бізнесу. Особливо хороший період для людей мистецтва, а також юристів, соціологів, психологів-консультантів. Місяць йтиме терезами ще до двадцятої дванадцять наступного дня, тридцять першого серпня. Однак врахуйте, що на нас знову чатує тривалий період місяця без курсу, вся друга половина дня з тринадцятої сорок п'ять до двадцятої одинадцять.
Після цього місяць змінить знак на водяний скорпіон і йтиме ним першого та другого вересня. Підсвідомість в цей час активна, зростає інтуїція, здатність опанувати приховане, незрозуміле, емоційна сфера перевантажена, емоції можуть безконтрольно виплескуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. Рекомендується творча, інтелектуальна робота, що вимагає ентузіазму і енергії, гарний час для розвитку паранормальних здібностей. Добре минуть випробування нової техніки, робота з вогнем і металом. У ці дні є можливість впоратися із задачами, що тривалий час не мали вирішення. Сприятливий час для розкриття таємниць, знаходження втраченого. Можна розпочати реконструкцію обладнання та будівель. першого-другого вересня змінюється п'ята, шоста, сьома місячні доби. Їх характеристика переважно позитивна, а більш детально прочитати їх вплив та рекомендації ви можете в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова, в додатку у паперовій версії або в електронній, просто натиснувши на клітинку відповідного дня. перше вересня – День знань. І я вітаю кожного з цим святом. Неважливо, учень ви, студент, батько чи мама школяра, вчитель, викладач чи представник зовсім іншої професії. Кожен має відношення до цього дня, адже всі ми навчалися, і для кожного з нас перше вересня як перехід на новий етап, що несе розвиток, отримання нових знань та навичок. До речі, дуже цікаво, що саме першого вересня буде точний момент сприятливого аспекту секстиль між Марсом, планетою активності, діяльності, наполегливості, та Юпітером, планетою авторитетності, викладання, розширення кордонів та статусу. Цей аспект дає нові сприятливі можливості у сфері соціальної активності, хороший час для початку нових справ взагалі та навчання зокрема. В попередніх відео я та Олена Осипенко вже запрошували вас приєднатися до школи астропсихології. Перший урок очної форми в Києві буде восьмого жовтня. Також є можливість приєднуватися до уроків в режимі реального часу з будь-якої точки світу. Наголошую, що до тридцять першого серпня діє знижена вартість навчання при умові повної оплати базового курсу астрології. Також можлива оплата частинами. І крім цього є заочна форма навчання, до якої можна приєднатися в будь-який період часу. З наших відео ви вже знаєте, та все ж я нагадаю, що всі важливі справи потрібно розпочати до десятого вересня, до того, як Меркурій розвернеться в ретроградний рух на двадцять два дні. Чому точно не завадить ретроградний Меркурій, так це духовній роботі. сімнадцятого-вісімнадцятого вересня у Києві пройде перша фаза холодинаміки. Це ефективна методика, яка вже багато років допомагає людям впоратися зі страхами, депресією, негативними установками, трансформувавши їх у позитивні якості. Нині це як ніколи актуально для кожного українця. Наша команда додатково проходить навчання для допомоги людям у кризових ситуаціях та готова ефективно допомогти вам у вирішенні складних реакцій. Запрошуємо приєднатися.
Звертайтеся до офісу в робочий час, щоб записатися до школи астрології та на холодинаміку чи отримати додаткову інформацію. Контакти ви бачите на екрані, а також вони будуть в описі під відео. Відскануйте телефоном ку ар-код, щоб перейти на наш сайт, якщо відео переглядаєте з іншого пристрою. З вечора п'ятниці, а саме з двадцятої двадцять чотири, буде місяць без курсу, який триватиме п'ять годин і цього разу вже не так критично завадить нашій діяльності. Ввечері зробіть медитацію перед сном, послухайте приємну спокійну музику та налаштуйтеся на гарний сон. Вихідні третє та четверте вересня матимуть свої труднощі. В суботу буде перша чверть місяця, при якій між сонцем та місяцем формується напружений аспект квадратури. Це розбіжність між свідомістю «я», що характеризує сонце, та підсвідомими потребами, що характеризує місяць. Можливі як внутрішні, так і міжособистісні конфлікти. Щоб запобігти цьому, зберігайте спокій та любов до всіх процесів Всесвіту. Труднощі сприймайте як уроки і, звичайно, медитуйте. Це сприяє внутрішній гармонії, а відтак злагодженому спілкуванню з оточуючими. Залишаю під своїм відео посилання на медитації Олени Осипенко. Ці ж рекомендації актуальні і для неділі, коли з п'ятнадцятої п'ятдесят сім триватиме критична дев'ята місячна доба. Її символ – кажан. Можливі тривоги, страхи, похмурі думки. В цей період легко піддатися ілюзіям, оманам і спокусам. Егоїзм і гординя, проявлені цього дня, можуть призвести до негативних наслідків. Та людям, які вміють стримувати негативні емоції, не варто боятися критичних днів. Найкращий захист цю добу – духовна гармонія і рівновага. Необхідно подивитися в очі своїм страхам і трансформувати їх у позитивні якості. Отже, друзі, наступного тижня з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня місяць буде зростаючим, що сприятливо для втілення в життя планів. Головне, враховуйте рекомендації, надані у календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Найголовніша ж подія тижня – перше вересня, День знань та початку навчання в школах. Українські учні в сучасних реаліях мають безліч випробувань на шляху отримання заповітних знань, що підкреслює їх особливу цінність. Звичайно, найтяжче учням в окупованих територіях. Спершу окупанти пошкодили приміщення шкіл, деякі взагалі знищили, а тепер на цих руїнах змушують вчити переписану ними ж історію, яка має мало спільного з реальністю. Відміняють українську мову та інші предмети, важливі для розвитку сучасної особистості. Любі українці, тримайтеся! Кожний сантиметр окупованої землі Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Харківської, Донецької, Луганської областей та Криму – це Україна. А той, хто з мечем прийшов, від меча і загине. З Україною правда, світло, Бог, а відтак і перемога, яка вже так близько. Головне, вірте та не опускайте руки на шляху її здобуття. Будьте гідним тилом для нашої мужньої армії. Слава Україні!